Всіх вітаю! В цьому відео я хочу розібрати свій приватний чат, як він влаштований, що я публікую, які є гілки, і коротко поділитися всіма своїми напрацюваннями. Перший — це загальний чат для розмови. Почнемо, починаємо з кінця. Тут будемо переписуватися про якісь свої теми, не зв'язані з торгівлею, ну, загалом про життєве щось. Найбільші факапи тут я буду розписувати і додати свої факапи, ну, втрати невеличкі, великі і так далі. Тут буду його наповнювати поступово. Просто це зараз не суть важливо, тому він лишився на даний момент не дуже заповнений. Це основний чат, тут нічого не, не публікується. Далі, додаткові стратегії для торгівлі. Тобто я знаходжу якісь неефективності на ринку і про них пишу, публікую, кожен міг скористатися, подивитися, провірити для себе. Готові сетапи для торгівлі. Тут публікую вже готовий сетап, який я бачу, де стоп, де тейк, де вхід. Це от тестово, отак будуть виглядати сигнали. Вони будуть, скоріш за все, не часто, тому що, враховуючи теперішні реалії ринку, торгівля буде вестись на одногодинному таймфреймі, не менше. А для новачків тут всі мої статті, які я напрацював за весь час, можна перейти, почитати про кожну. Ну, з базово почнеться помічник, словник, далі види ринків, потім будуть більш цікаві, цікаві, цікаві статті. А поступово пишу, додаю, ну, щоб було цікаво. Грід позиції – це те, яких, які я налаштовую грід-боти, як я їх налаштовую. Можливо, додатково зніму якесь відео, якщо буде незрозуміле, але тут достатньо інформації. Також тут буду публікувати свої наявні грід-позиції, але зараз не забігаємо наперед. Формації для торгівлі на біржі. Тут є основні формації, є по ним відео, я показую, як працює. Коротке таке відео на тридцять хвилин по кожній з цих формацій. А тут є коротко варіанти, як воно відреалізовується в реальності. Далі дивимося ідеальні трейди. Це ті трейди, які задовільняють всі параметри, і можна дивитися наявні ситуації сюди, сюди додати. Ті, які є відторговані, або ті, які просто а, були такими, типу, ідеальними, щоб можна було поторгувати. Це для того, щоб орієнтуватися, щоб люди мали орієнтир. І я для себе теж заходжу час від часу і передивляюся, які є класні трейди і що їх треба просто дочекатись. Торгівля на DEX – це більш активне. Я зараз торгую активно на DEX, тут мої гаманці, які можна відслідковувати, є інструкція по DEX, як я працюю. Також є окремий бот, який можна налаштувати і показати, що, що я роблю, коли я купую, автоматично буде приходити сповіщення. Є трейди, плюс-мінус, як вони виглядають. От, і є всі стратегії, які я використовую. А, такі основні. І опис того, як я бачу роботу на DEX. Це все е, тут не можна писати, тут тільки я записую якісь цікавинки і те, що я бачу. Далі відгуки ми не будемо. Там один відгук написав учасник наш. Це трансляції.
Я сюди буду скидувати трансляції, які проводжу в чаті, поки в нас недостатньо людей, та я вирішив поки не проводити. От, як набереться кількість людей, будемо кожного дня, або не кожного дня, а робити сесії по торгівлі, як я, наприклад, в моменті працюю онлайн, і буду запускати трансляцію, ми будемо собі спілкуватися, працювати там, на годинку, на дві, на три буде видно. І будуть повноцінні такі сесії, які будуть вже по розбору ринку. Вони будуть рідше, але вони теж тут будуть, ми будемо сюди додавати. Також я сюди додав трансляцію з основного каналу, яку проводив на півтора години. От, тут для того, щоб зберігати весь цей контент. Ідеї для диверсифікації, що я зараз диверсифікуюсь, куди я закрив, закидаю гроші зароблені, де я накопичую. От я написав ідею по атому. В атомі бачу перспективу, так як він мені насипав дроп, і взагалі проект доволі гарно розвивається, тримається на фоні падіння всього ринку. І тому от зараз я прийняв рішення, що буду накопичувати атом і робити сто аккаунтів. От. Бюджет закладаю двадцять тисяч на, на них і хочу зробити сто аккаунтів по п'ятдесят атом, поки ціни солодкі. Тому кожного дня я там купую і собі зараз буду дописувати. Далі онлайн-транслювання — це все, що я роблю. Типу, купив сто десять атома, показую, от, купив сто десять атома внизу і трансляція йде. Наприклад, виставляю лімітні ордера по монеті Speed, пишу посилання, де можна теж виставити. От, і всю свою діяльність за день я публікую. Виставляю такі лімітні ордера. Ось тут був класний трейд, налили декілька ордерів. От, такі. І всі ситуації, які я відторговую. Наприклад, на B N B був sale, три B N B я заносив, щоб прийняти участь, теж сюди публікую. Тобто все, що в моменті дня є цікаве, я сюди закидую, кожен може це почитати, подивитись. Ну і основний чат для торгівлі, де ми спілкуємося, де можна подивитися сигнали, де можна поділитися своїми думками і все, що зв'язано з торгівлею. Це якраз буде самий активний чат. От видно вже по ньому активність, розбираємо теми, дивимося монети, дивимося, як працює DEX, тому що він зараз актуальний, зараз на цьому основний, основна увага, коли спот мертвий. Тому поки ось так рухаємося. Я думаю, що це відео було корисне і, можливо, кожен для себе знайде тут щось цікаве. Тому я дуже радий буду бачити кожного з вас. Приєднуйтесь, будемо спілкуватися, буду давати користь і буду постійно додавати новий матеріал. Буду активно все вести.